Транспортна система міста продовжує зазнавати змін та розвиватись. Так активними темпами йде будівництво трамвайної колії, що з'єднає вулицю Келецьку і Хмельницьке шосе. Також тут ведуться роботи по будівництву автомобільної дороги.
Зараз, ви бачите, трамвайні колії вже укладені, от, і зараз йде їх підбивка, виправка і так далі. Тобто йде вже така технологічна робота для того, щоб трамвайна колія була ідеально рівна. От, і тоді от вже засипається щебнем і так далі. Тому, бачите, оце от все повинно бути засипано щебнем, і оце от воно вирівняно ідеально повинно бути.
Роботи були розпочаті ще у 2008 році. На сьогодні, згідно з програмою капітального будівництва міста на 2012 рік, передбачено 38,5 мільйонів гривень, в тому числі субвенція з державного бюджету в розмірі 28 мільйонів.
Ми маємо певну проблему з державним казначейством, з фінансуванням. Ми займаємося вирішенням цього питання. У нас поки що не перераховано є 6 мільйонів гривень, які ми повинні отримати для завершення того циклу робіт, який планувався на цей рік. І зараз ми сформували вже пропозиції і подали їх до різних Кабінету міністрів і міністерств щодо включення ще 31 мільйону для завершення робіт на наступний рік. Цей процес зараз формування бюджету йде, і ми надіємося на те, що ця позиція буде врахована, це дасть нам можливість не зупиняти процес і продовжувати його відповідно до погодних умов, для того, щоб ми в наступному році закрили питання.
Проблемним в місті залишається питання тролейбусного сполучення, адже рух тролейбусами Вінницею було відкрито ще далекого 1964 року, а 1982 було побудовано цех планових ремонтів. Сьогодні на балансі депо 128 одиниць тролейбусів, а 111 задіяно в пасажироперевезеннях.
У нас залишається на сьогодні слабким місцем це якість наших тролейбусів, ми це знаємо. Тому в цьому році до кінця року буде виконано 20 ремонт, капітально відновлений ремонт 20 тролейбусів. І в наступному році стоїть план, який буде виконано, це 40 тролейбусів і 111, які виходять на лінію. Тобто фактично ми до кінця наступного року будемо мати 60 тролейбусів, які пройдуть капітально відновлений ремонт, утеплення, в тому числі з системами підігріву, які значно покращать ситуацію в зимовий період експлуатацію, а саме головне для пасажирів це буде тепліше, ніж є сьогодні. І далі ми працюємо по різним програмам, в тому числі державним, нам потрібно придбати нові тролейбуси. Але поки що я можу сказати, що ми не знайшли цей ресурс, але ми в цьому напрямку працюємо.
Запровадження нової транспортної системи дозволило вдихнути нове життя в міський комунальний транспорт. Адже, як зазначає міський голова, до лютого 2011 року він поступово підходив до знищення. Натомість сьогодні показники фінансових надходжень говорять про протилежне.
Що дала для нас транспортна реформа?
Не тільки збільшення показників по перевезенню пасажирів, але і економічні показники. Економічні показники – це відсоток доходів до витрат. У нас 54%, це самий великий відсоток, навіть в Донецьку 37,9%. Вот. А у нас 54%. Тобто ефективність роботи підприємства після введення транспортної реформи дає можливість нам не тільки не зменшити той спад, який у нас відбувався на протязі останніх років, по перевезенню пасажирів, по економічній роботі, по економіці підприємства, але і дає можливість нам за рахунок оцього збільшення економічних показників виконувати ті ремонти капітальні відновлювальні тролейбусів.
Також на перехресті Барського та Хмельницького шосе в зв'язку з складною дорожньою ситуацією було прийнято рішення модернізувати існуючий світлофор. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».